Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися откровенням. Знаменитий голлівудський актор Майкл Дуглас захворів раком горла. І він на весь світ признався, що шкодує, що займався оральним сексом із жінками, які хворіли вірусом папіломи. Що стало причиною такої тяжкої хвороби? По статистиці, люди, які займаються оральним протиприродним сексом, в три рази боліють раком горла. Був проведений експеримент, в якому приймали участь тридцять чотири добровільців, які регулярно займалися оральним сексом, із них сорок два відсотки виявилися хворими на рак горла. Якщо раніше раком горла боліли курці, ті, хто вживав алкоголь, похилі люди віком, то на сьогодні рак молодіє і вік понизився хворих це в двадцять-двадцять два роки. Бог не створював це для нас. В Біблії попередження є для кожного з людей, що хто буде своє тіло використовувати не по призначенню, переступаючи заповіді Божі, то е, получить хвороби, прокляття і смерть. І це страшно. Тому захист для кожного – це Слово Боже. Підписуйтеся для вивчення Слова Божого, щоб знати правду, мати здоров'я, щастя, благословення Божі у всіх сферах вашого життя. Бо ці секрети є тільки у Бога. Амінь.